Майже сто п'ятдесят юних шпажистів і шпажисток з усієї України на старті сезону традиційно зібралися в Ужгороді для участі у фехтувальному турнірі пам'яті Василя Герея.
Це людина, яка прославляла Закарпаття далеко за її межами, це заслужений тренер України, людина, яка підготувала велику кількість спортсменів, його вихованці виступали на міжнародних змаганнях, на олімпійських змаганнях. Закарпатська школа фехтування відома далеко за її межами, тому сьогодні, звичайно, ми повинні підтримувати родину, пам'ять про цього видатного спортсмена Закарпаття. І це дійсно буде прикладом для молодого покоління, тому що, знаєте, ми дивимося на таких відомих людей, і ми їм десь подразнюємо, ми хочемо бути такими, як він.
Турнір важливий і в суто спортивному плані. Не випадково, навіть попри воєнний стан і складність дороги, шістдесят п'ять хлопців і сімдесят дві дівчини зуміли взяти участь у змаганнях.
Це у нас є традиційний щорічний турнір. Він у нас є відбірковий до збірної України. Тобто тут представлені вікова категорія кадети. І майже з усієї України діти, спортсмени приїхали змагатися, тобто виборювати очки для потрапляння в збірну України.
Отож, за учасниками спостерігали й представники тренерського штабу збірної України.
Це перші змагання, які є відбірковими, тому є на кого подивитися. Буде дуже, я вважаю, запекла боротьба по ходу всього сезону. Е, Є хлопці, які вже себе так зарекомендували, показують свої амбіції на потрапляння до збірної. До збірної ми ставимо найвищі і питання, і вимоги – це результат. Нам потрібні медалі.
Серед учасників та учасниць були й фехтувальники з досвідом перемог на міжнародному рівні.
Я вважаю, що ці змагання пам'яті Герея є дуже важливими для всієї України через те, що тут збираються діти та спортсмени зі всієї України, всі фехтують, гуртуються разом. Я вважаю, це дуже важливо для українського фехтування загалом.
Моє завдання — добити майстера спорту до кінця року. Ну, є купа змагань, чемпіонати України, Україна. Буду їхати на всі змагання, відвідувати усі змагання.
Турнір для шпажистів і шпажисток став важливим етапом у набутті спортивного досвіду, особливо з урахуванням старту сезону.